Добренького дня ще вам раз. Я з'їздила на нову почту, отримала і, дивіться, налила і пшикаю по цвіту для зав'язі, тому що дуже гаряче, дуже гаряче в теплиці, боюсь, щоб все не пообгоряло. Дивіться, що тут пише. Застосування цього препарату викликає практично сто процентів зав'язування безнасінних плодів, що дає змогу збільшити врожайність в півтора-два рази, як у теплицях, так і в умовах відкритого ґрунту. На оброблених, ну, оцим рослинах плоди дозрівають на два тижні раніше, вони більше за звичайні, м'ясисті, мають прекрасні смакові якості. Одна капсула на півлітри води. Цієї е, кількості розчину, ну тут пише, наскільки хватає. Я розвела півлітри, отут триста тридцять грам, але воно там, он баночка стоїть, бачите, біля поливалки? Отам за моїми чоботами. От, і пшикаю на листочки, на це є, на квіточки. Я вам не зможу показати, тому що треба притримувати рукою квітку. Ну, зараз таку одну, вона тут окремо тако шик один раз. І дивіться, ай, не попала. По одному разу, тако один пшик, тако раз, і все. По два рази не можна, не знаю чого там так пише. Да й таке буду працювати. Помідор у мене небагато, я зараз бистренько. Тут пише, що огірки можна. Огірки ті, які йдуть без зав'язі. Слухайте, тут якось геть цікаво мені. Бачите, як гарненько цвітуть. Тож не буду, щоб пропадало. Бачите? Бачите, як гарненько. Ці вже я попшикала. О, гляньте, бачите? Оце береться все тако в руку. Одною рукою тако держиш цвіт, щоб на, на верхівку не попадало. Отут я обробила. От, і оці. Але ці я дивлюся, зараз я вам покажу. Дивлюся, як я тільки що піднімала. О, дивіться, тут помідорка не хочу, бо вона, бачите, як вона росте, щоб можна зламати. Тут помідорка. О, тут помідорка. Оці, ця німкеня зацвіла. А ну, ну тут, а тут цвіте. А тут помідорка. Тут не знаю, там я була обірвала і тут був пустоцвіт. Коротше говоря, я оці помідори отако береться в руку і другою рукою пшикається. Отаке. Оцю одну. Оця вже щось мені не нравиться з самого початку, он не цвіте. Два цвіта пропустила, третій. Ну, буду бачити, он мокреньке воно. Зараз піду туди за шторку, там зроблю. Дуже мало. Тут оцих півлітра повинно хватати, там пише, На п'ять отаких кістей на сто помідорах, на сто кущах. Розумієте? Дивіться, один-два цвіте, а то якби цвіло п'ять, то б хватило би на сто кущів із п'ятьма кістями. Я думаю, я пепіно пшикну, хай воно розкриється, бо ж там вже ж така, типа, зав'язь уже є. Добренько, йду я сюди. От. Все ще поки що мокре. Он уже сухе, гляньте. Недавно поливала перед тим, як їхати на нову почту. На дворі холодно, але в теплиці дуже гаряче. Все, буду я працювати. Оце дуже хороша річ. Я побачила, як з ним працюють. Воно недороге. Я заплатила, вроді би, триста сімдесят п'ять за п'ятнадцять штук. От. Ну, капець, слухайте, тут нагородила, що пройти тепер не можу. За п'ятнадцять цих ампул я заплатила триста сімдесят п'ять гривень і вісімдесят гривень пересилка. Отаке. Буду працювати добренько. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, хто це знає. Називається тако. О. Е, може, щось підскажете. Добренько. Все, на цьому все. Всього вам найкращого.